Добрий ранок, шановні глядачі. Мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. Ви знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Сьогодні з товаришем вибрались на коропа половити. Зараз будемо кормитися, завозитися. Вдалого перегляду. Не спішіть, він ще далеко.
Беріть.
Убрать?
М?
Брать?
Ні, беріть рибину.
Та я думаю, зараз ви ж до сачка підведете,
Так, хто щось не хоче.
щоб не на цей. Єсть. Фух. Я ж думаю, зараз ви на сачок підведете.
Ну, невеликий.
Та чого, гарний, ух.
Не, ну гарний.
Карпушки. <laughs> Я вас теж знімаю. <laughs> Я ж думаю, зараз на сачок ви максимально підведете, щоб я сачком за ним не ганявся.
Ну, півтора. У мене немає.
Гарненький. Та десь буде, да. Півтора за півтора підушечку.
Ну так, да.
Гарненький.
Десь так.
<laughs>
Помогать?
Та давайте. Тільки дивіться, помост слизький, щоб не.
Ну, це нічого. Нічого, нічого.
Да, по центру йти, бо там койде дошки є.
Я піду.
Проломлені.
Це з очерету?
Да. З вашої.
На горох?
Да. <laughs> Оце діло.
Ну, пожалуйста.
Ловкенький такий, приятний.
Так, може, плотву?
<laughs> Ні-ні-ні, уже хвата. Плотви.
Ура! <laughs> Супер!
Ну,
Велике дякую. Вообще шикарно.
не в розмірі діла. Ви бачите, на горох.
Да, на горох. Всю. Пробуємо далі. І хорошенький карпік. Приятненький. На горох взяв.
Ну, це тільки горох і все.
Так, заправили кораблик і будемо пробувати відправляти.
Я то розумію, що такими палками легше коропа тягнути. Вони добре амортизують.
Та це, чесно, це бюджетні.
Ні, ну так все равно. Штекерні, да? Да.
Да. Це бюджетні фідерні удилища.
Ну все равно вони.
Кайда один, а другий вейда. В районі, я точно не скажу, ну в районі там 300 гривень. Плюс-мінус. Ну, по крайній мірі, цей.
Ну все равно воно не від палок і залежить.
За нижню губу.
За нижню?
Да.
Дуже хорошо, якщо за нижню. Це отлично. Це значить, він кормиться. Не случайно.
Оце йде один просто винт крутиться і на кораблику. І ззаді просто така ця лопасть вліво-вправо поверта.
Та я понял.
Чоловік уже ловить рибу достатньо непогано. Рекомендації робочі.
Ні, я бачу, що є хороше.
І полезно. Ну, трошки той. Якби трошки не та ситуація у нас. Це мені дуже не подобається. Ну, це якщо якось зможете, то будь ласка.
Будемо старатися. Не бачу його, а бачу.
Я його не бачу.
Ось, ось, ось сюди. Попустіть його до очерета. Під очеретом.
Та я понял.
Догад.
Єсть. Ура! <laughs> Ох і...
Давайте підсох.
Беріть. Ох і бою дав.
Та бойки зараза.
Я трохи й води з переляку набрав, ну нічого.
Що ви знімали?
Ну а я.
Він такий бой дає. Фу, зараза.
Гарненькі карпушики. О, хороший. Ой, хороша покльовочка, хороша.
Ага.
Хотів сказати, щас вийде на свічу, як щука.
Я таке що зробив? Бичок горілим в рота вкинув.
Я вам не мішаю?
Нет, нет.
Не бачу, бачу. Ще чуть-чуть. Есть. Уху. Хороший карпик. Бадьоренький. Ух.
Хтось дзвонив. А, це малий.
Ага. Карпушка. Гарненький. Клас. Однозначно. В общем, відрибачили ми світовий день з Віталієм Івановичем. Він упіймав трьох штук. Гарненькі, десь приблизно такі по два, два з копійками. І я ось такого одненького впіймав. Ну, плюс ще ось такого краснопіра. Буду у водойму там йомкость кидати, на живця може піде на зимову риболовлю. Підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого саме для вас. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.